І для скорпіонів з дев'ятого грудня по п'ятнадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. Скорпіони. Ну, <laughs> що я можу сказати? Скорпіони будуть вирішувати дуже важливі питання, домовлятися, воювати, завойовувати, відвойовувати. Можливо, навіть буде якийсь кар'єрний ріст і новини, якісь агресивні новини також. Можуть бути агресивні новини і конфлікт з жінкою, грубо говоря, з психопаткою. Але проблему може вирішити більшого статусу людина, яка за вас більшого статусу. Це може бути і влада, но не через суд. Це просто може бути начальник. Якщо це на роботі, можливо, начальник, якась знайдеться колега не, не, не дуже психічно урівноважена. Будуть такі погані агресивні новини і такий конфлікт, але його поможе розрулити чоловік вищий по статусу.